На початку буду читати Слово Боже, котре записано в Євангелії від Івана, шостий розділ з тридцять восьмого вірша. Слова Ісуса Христа, які Він говорив самі, сам про себе. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Слава Богу за ці прекрасні і чудові слова, де Ісус Христос говорив про те, що Він посланий сюди, на цю землю, для того, щоб воскресити кожного з нас. І Він говорив про волю свого Батька. Він говорив про те, щоб я, щоб нічого не стратив, але воскресив останнього дня. Хто бачить Сина і вірує в Нього, він буде мати вічне життя. І того Ісус воскресить останнього дня. Знаєте, з року в рік, з року в рік ми продовжуємо святкувати цю велику визначну подію. І наші маленькі діти, вони готуються до програми своєї. Молодь, вона сьогодні багато робила репетицій, і всі ми готуємося. У четвер ми постимо і також освячуємо себе, пригадуємо все, що було пов'язано з Ісусом Христом. Але стоїть питання: Христос воскрес, а що далі? Знаєте, Він сам про себе говорив, що я є воскресіння і життя. Минулого понеділка ми також святкували такий молодіжний вечір, пасхальний молодіжний вечір. І на цьому вечорі ми роздумували, багато роздумували над тим, що ж таке Пасха. Що таке Пасха особисто для мене? Не просто в загальному. Що ж таке Пасха особисто для мене? Хто такий воскреслий Ісус особисто для мене? Чому ця подія, вона цінна особисто для мене?
Подумайте про це. Сьогодні друге травня дві тисячі шістнадцятого року. Христос воскрес. А що мені з цим робити? Подумайте, Христос воскрес, і це факт. А що далі? Що далі? Як я можу віддячити Ісусу за це? Чому це так для мене повинно бути цінним? І свою проповідь я так і назвав: Христос воскрес. А що далі? Ось тепер, ось зараз лунають ці прекрасні слова. І ми будемо вітатися ними ще впродовж тижня, що Христос воскрес. Що робити мені з цим далі? З хто для мене є воскреслий Христос? І знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, я знайшов таких три практичних поради. Простих, звичайних три практичних поради. Що я можу дати взамін? Що я можу, як я можу бути вдячний Ісусу Христу за це, що Він воскрес? І перший такий, така практична порада, вона звучить так: приносьмо Ісусу радість. Знаєте, я є сам батько двох дітей, і в цьому залі є багато присутніх батьків. І надзвичайно приємно батькам тоді, коли їхні діти, вони слухняні, і коли їхні діти, немає нічого кращого, коли їхні діти приносять батькам радість. Подумайте про це. Це неперевершений внутрішній стан, коли твоя дитина, вона настільки хороша, настільки мила, настільки слухняна. І твоє серце, воно наповнене, батьківське серце, наповнене радістю. Дорогі християни, подумайте про те, що коли ми всі його діти, і коли ми приносимо своєму Творцеві радість, як ми можемо це робити? Найперше, це слухатись свого Господа. І наш Творець, Він також є живий Творець. Він віддав свого Сина, який помер за кожного з нас, воскрес. Давайте ми будемо вдячні Ісусу за це. Давайте ми будемо своїм поводженням, своїми словами, своїми вчинками, як діти Його, приносити Йому радість. Я читаю таке місце Писання.
де Ісус говорив: «Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете. І я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість». Перебувайте в любові Господній, перебувайте в Його заповідях. І пам'ятайте про те, що радість Ісуса і наша, вона була взаємною. Він сказав, я, це я вам говорю, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Давайте ми будемо приносити Ісусу радість своїм поводженням і життям. Друге місце, чудове місце, перше Солунян, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж то й не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо ви наша слава і радість. Я сьогодні хочу звернутися до вас, до церкви, до невісти Ісуса Христа і сказати, що ви Його слава і ви Його радість. Підтверджуйте це своїми поступками, ділами, своїм життям і так далі. Тому що ви Його слава і ви Його радість. Кожен з нас, ми, як церква Його. Це перша практична порада. Приносимо Ісусу радість. Друге – це жити для Христа. Живи для Христа. Не один раз я зустрічав невіруючих людей, своїх сусідів, і просто так те, що мені запам'яталося, коли на Пасху я вітався, ну, вітаюся з людьми, я говорю: Христос Воскрес! І різні відповіді, різні реакції. І я так мені запам'яталося так, що одного разу мені просто не відповіли. Я йшов зі своєю донькою, і вона, я кажу, привітайся, ну, я сказав, вона привіталася і нам не відповіли. Хоча я дуже добре знаю цього сусіда. І пізніше я так зрозумів, що він, напевно, що скоріше всього, взагалі не святкує цього. І коли я також з іншими людьми вітався, я кажу: Христос Воскрес! І мені відповідали: ну і правильно зробив. Я кажу: Христос Воскрес до інших людей. Вони кажуть: ну, а я його про це не просив. Знаєте, оці всі відповіді, вони дали мені таку тему для роздуму, що не всі люди, не всім людям це відкрито, і не всім людям е, вони до кінця усвідомили те, що зробив Христос для нас. Хто є такий Христос? Хто Ісус для тебе? Хто Ісус для мене? Хто є Ісус Воскреслий для мене? І я собі пригадав один вірш, чудовий, прекрасний вірш, який я чув тут, з цієї кафедри, і я хочу зачитати. Він називається «Хто для тебе Ісус?» Подумайте, хто для тебе Ісус? Хто для тебе Ісус? Лиш актор голлівудського фільму, історичний пророк чи казковий якийсь персонаж? Хто для тебе Ісус? Дивний образ ікон релігійних? Що ти знаєш про нього? І хто він для тебе? Міраж? Хто для тебе Ісус? Немовля безневинне у яслах, син Марії і Йосипа, хлопчик, народний герой? Хто для тебе Ісус? Друг рибалок, учитель чи тесля, миротворець, бунтар, визволитель? Хто? Чи тобі все одно, як до нього відносяться люди? Чи тобі не цікава ця постать далеких часів? Ким він стане тобі, як тебе на землі вже не буде? І чому за життя познайомитись з ним не хотів? Хто для тебе Ісус? Це не просто, скажімо, людина. Це життя, це спасіння, надія, любов. Я його називаю Господнім улюбленим сином, що за мене помер і воскрес. Він для мене Спаситель, Месія, мій Бог. Хто для мене Ісус, це найбільша моя нагорода. Я для нього живу і вмирати із ним не боюсь. Тільки боляче чуть від народу, що не хочуть вони, щоби Господом був їм Ісус. Хто для мене воскреслий Ісус? Друга практична порада. Живімо для Христа. Жити для Христа. У четвер на спомені я стояв і приймав спомин, брав участь у цьому, і я роздумував. Я просто закрив свої очі і я роздумував над всіми, над всіми цими подіями, які відбувалися. Я роздумував просто в своєму серці, в своєму розумі. І знаєте, якось так від самого початку, від самого початку, від свого народження, Просто подумав про те, що Ісус, Він, Він мені подарував життя. Він мені дав це життя, і я зараз є тут, я живу на цій землі. Він той, хто дав мені це життя. І своє життя, там, до двадцяти одного року я жив своїм життям, як я хотів. Але по Божій благодаті, по Божій милості Він відкрився мені. І Він спас мене. Знаєте, я почав далі вглублятися і думати, що Ісус, Він помер за мене. Я заслуговував, я жив грішним життям, і я заслуговував на смерть. Плата за гріх – смерть. Але Ісус, Він забрав цей гріх, забрав на хрест, Він страждав, Він помер заради мене. І Він сьогодні воскрес. Я стояв і я думав: Господи, а що? Що це дає мені? І просто прийшла така відповідь в серце. Ісус, Він помер задля тебе. А тепер живи задля Нього. Жити заради Ісуса Христа. Це друга така порада. Ось цей час, який Він тобі і мені дарує, цих двадцять чотири години на добу. Цей час віддавай Ісусу. Все суєта в цьому світі. В більшості, в загальному, це велика суєта. Живи заради Христа, живи задля Ісуса. Він помер і Він воскрес, щоб і ти воскрес. Цінуй це, бережи це. Живи для Христа. І третє, останнє, що так важливо, це служити для Христа. Служити для Христа. Хто я в тілі Господньому? Чи ви задавали собі це питання? Ну, для чогось тебе Ісус створив, Господь створив. Но Він для чогось тобі подарував це життя. А хто я в церкві Господній? Я ж інструмент, я повинен бути корисним, я повинен щось робити. Який Божий план на моє життя особисте? Яка воля Його на щоденне моє життя? Служити для Христа. Чим я можу послужити в своїй місцевій церкві?
Я читаю ще одне місце з Писання. Івана, двадцять перший розділ, чотирнадцятий вірш. Написано так. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». Мене дуже зацікавили слова Ісуса Христа, які звертаються до Петра. Послухайте, я зосереджу ваш, вашу увагу на цьому. Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше оцих учнів? Задайте собі питання, просто чи я люблю Ісуса? Ми можемо всі сказати, так, я люблю Ісуса. Але якщо б вам задали питання, чи ти любиш Ісуса більше, як оці присутні? Це вже, це вже якась певна планка, якийсь певний рівень. І чому, Ісус, ти такі слова питаєш? І син, і Симон відповідає, так, ти це знаєш. Ти ж знаєш, ти ж Бог, ти, ти, ти бачиш моє серце, ти це все знаєш. І він підкреслює тричі, я не буду цього читати, три рази він підкреслює слова. В наш час вони звучать так. Якщо ти любиш мене, служи мені. Якщо ти любиш Ісуса, служи Ісусу Христу. Найди своє місце у церкві, найди своє служіння, найди свій поклик, найди своє покликання, своє призвання. Служи Ісусу Христу. І знаєте, закінчується ця історія тим, що Ісус йде з Петром, і Петро повертається назад і бачить, що ще один учень йде. Іван йде ще за ними. І він каже до Ісуса, а цей же що? Ісус відповідає йому, що тобі до того? Ти йди за Ісусом. Ти йди за мною. На закінчення я хочу ще таку історію розказати.
Я був в одній церкві, і переважно там також багато є моїх знайомих, друзів, і одного разу в них така була подія, вони також організовували дещо. І я прийшов, і мене попросили, оскільки це дуже хороші друзі, хороші знайомі, мене попросили дещо допомогти їм там зробити. Хоча я бачив, що перед тим ті члени церкви, які там перебували, вони стояли, їх було багато, вони були вільні. І це їхній захід був. Вони щось, ну, вони як церква щось робили, організовували, служили. І я був як гість. І коли там попросили одного, він так віджартувався щось зробити, допомогти другого. Там прийшли багато невіруючих людей. І е, попросили мене е, допомогти зробити дещо. Е, і я, ну, трошки там допоміг, але все рівно в моєму серці, знаєте, був такий чуть-чуть осадок від того, що е, там церква, ну, їхня церква, е, вони організовують це. І стоять багато-багато членів цієї церкви, які безпосередньо відносяться до цієї ну, церкви місцевої. І я задав собі питання, е, ну якщо ви стоїте і пасивні, не хочете цього робити, чому я, як гість, ну, повинен? Я їм трошки це намікнув, пояснив, прийшов додому і розповідаю, ну, своїй дружині, кажу, якби вони почали щось робити і попросили мене, я б з великою радістю швидко це зробив. Але коли я бачу, що вони стоять і нібито їм це не треба так сильно, то ну я, як, як не є така людина, що дуже сильно там е, ну, відношуся до їхньої церкви, що я як гість. І воно мені як ніби останній особі це треба. І знаєте, я розповідаю це своїй дружині, і вона говорить такі слова: не дивися на них, не дивися на них, не дивися на пастора, не дивися на служителів. Ти йди за Ісусом. Ти слідуй за Ісусом. Я в ніякому разі не критикую цю церкву. Я говорю зараз особисто про себе. І я заохочую кожного з вас. Не дивіться сьогодні в нашій церкві на пасторів, на служителів. Ви шукайте, ви питайтеся в Ісуса, чим ти для мене воскрес? Що я можу дати тобі взамін? Як я можу, чим я можу тобі, Ісус, послужити? Дивіться на Ісуса. Слідуйте за Ісусом. Що тобі до Нього? Ти слідуй за Ісусом. Ти йди за Ісусом. Хай Бог у цьому всьому благословить нас. Я підвожу підсумок своєї проповіді. Христос воскрес!
Ми відповідаємо: славімо Його. Нехай в цих словах не просто будуть слова, що славімо Його, але нехай ми вкладаємо оцей зміст. Перше, приносимо Ісусу радість. Як ми можемо славити Ісуса? Приносити Йому радість. Друге, як ми можемо славити Ісуса? Це жити задля Нього. І третє, це служити Йому. Я закликаю кожного з нас, давайте ми встанемо, прославимо в молитві нашого Бога.